І ржаві танкери тіньового флоту Російської Федерації – загроза для всього Євросоюзу. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок, коментуючи інцидент в Балтійському морі з російським танкером, який сів на мілину неподалік німецького острова. Путін, цинічно використовуючи флот ржавих танкерів, не лише оминає запроваджені проти Москви санкції, а й свідомо йде на те, щоб туризм в Балтійському регіоні опинився під загрозою. Це частина російського плану, заявила дипломатка. Нагадаю, що вчора Центральне командування з надзвичайних ситуацій на морі повідомило, що поблизу німецького острова Рюген втратив керування танкер Івентін, що прямував з російського порту Усть-Луга до Єгипту і перевозив дев'яносто дев'ять тисяч тонн нафти. Судно увійшло в дрейф і до нього було направлено три німецькі буксири. За даними німецької сторони, витоку нафти не виявлено. Євросоюз запровадив нові санкції проти Венесуели. Про це повідомила глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас. Рада Є С ухвалила новий пакет цільових санкцій проти п'ятнадцяти осіб, відповідальних за підрив демократії, верховенства закону та прав людини в Венесуелі. Нагадаю, що напередодні в Венесуелі відбулася інавгурація Ніколаса Мадуро. Диктатор став президентом вже втретє, попри те, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році він був визнаний нелегітимним Національною асамблеєю Венесуели та більшістю держав світу, включно з Україною. Останні президентські вибори в країні відбулися ще в липні минулого року. І опозиція країни США і Євросоюз не визнали результатів голосування. бі бі сі напередодні повідомили, що США збільшили винагороду за інформацію, яка допоможе заарештувати диктатора Мадура, до двадцяти п'яти мільйонів доларів.